Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Сьогодні хотіла трішки показати оцей чудовий чобіток від Dimensions, який я вишиваю для сина. За вікном у нас дощик, так як осінь, Львів, а у Львові дощі дуже йдуть часто, особливо восени. А у мене ось така чудова робота на станку. І паралельно я дивлюся різдвяні фільми від Hallmark. До речі, раджу, хто любить такі <clears throat> романтичні, під вишивку дуже добре заходять. Так от, по цій роботі. Всього в цій роботі буде хрестиків 29 708, із них вишито вже 8846. Ще будуть в цій роботі, перепрошую, в цій роботі є як напівхрестики, ось їх гарно видно. Є французькі вузелки, ніколи їх не вишивала, це перший раз, дуже мучаюсь. Буде ще бекстіч, ну і звичайні хрестики. Вже гарно видно руку одну Санти, другу руку Санти. Тут буде шар сніговий такий з надписом. Це його шубка. Вже є більш-менш замітно, де буде його обличчя. Це борода, волосся, а це кусочок шапки його.
Где волосся у Санта-Клауса?
У Санта-Клауса отут волосся, а й тут мій помічник. Раз, до речі.
А где первая рука?
Ось тут все є.
Да нет.
І мій помічник біля мене, як завжди.
Вот эта рука Нет.
Ось таку невеличку роботу вам сьогодні показала.
Ну, вот
В понеділок знімлю відео загальна кількість, які є в мене роботи в...
Ту.
Зараз я вишиваю, а їх у мене зараз 4, це разом з цим чобітком. Маленькі кусочки ви могли бачити в коротких відео, я скидувала на Ютубі. А що повністю огляд, я ще цього не робила, зроблю в понеділок, якраз сина свого помічника маленького відправлю в садочок і зроблю коротенькі такі відео. І плюс ще щось додається і до цієї роботи вже буде більш видно. Далі буде продовження. І всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!